І росіяни планують захопити Покровськ до п'ятнадцятого грудня. Про таке повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на джерела в силах оборони. Через зараз південь та південний захід міста під контролем окупантів, центр довкола залізниці – сіра зона, північ під контролем сил оборони. Росіяни в авральному порядку перекидають особовий склад на Покровський напрямок, кажуть партизани АТЕШ. Щодня прибуває військова техніка з особовим складом, який, ймовірно, знімають з Херсонського і Запорізького напрямків.
Масований ворожий штурм Покровська на легкій техніці мав частковий успіх, і про це повідомили в сьомому корпусі десантно-штурмових військ, який зараз воює в Покровську. Як повідомили військові, частину техніки вдалося знищити ще на підступах до міста по трасі від Селідового, частину у самому Покровську. Продовжуються пошуково-ударні дії щодо ситуації в Мирнограді, то ворог продовжує тиснути постійними атаками, але потрапити в місто противнику поки не вдається. Логістика для підрозділів Сил оборони забезпечується. Ворог планує атакувати Мирноград з боку Гродівки з допомогою бронетехніки. За словами військового експерта Костянтина Машовця, силам оборони вкрай важливо ліквідувати плацдарм ворога на правому березі річки Казенний Торець, аби зрізати північний фас оточення Мирнограда і зберегти логістику всієї агломерації. Як повідомив Олександр Сирський, південь Покровська контролює Ерефія, північну частину міста – Збройні сили України, а сам центр Покровська наразі велика сіра зона.
І Україна готова воювати ще три роки, але Путін не зможе стільки витримати, заявив польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Він зазначив, що російський диктатор демонтує, демонструє провальні воєнні результати, бо його друга армія в світі вже понад десять років воює на Донбасі, а це не можна назвати перемогою.